замутити мотоклуб. Нащо? Ну Там тупо сидять і базарять мотики. Як і ми. Світові на нас насрати, тому ми разом. Ти ніби за старшого. А я Джон. Ми вандали. Я Бенні. Ви крутежні. У твоїх друзях неприємності. Черт. Якою дупою ти тоді думав? Просто побачив ваші розбірки. Що тут ще думати? Так, це моя школа. Джонні завжди любив Бенні. Це наша сім'я назавжди. Гей, hey! Знімайте куртку нафік. Цю куртку ви знімете тільки з трупа. Проблем? То шуруй звідси. А Баром що робити? Спаліть нахід. Треба звалювати. Ні, ні фіга. Усі нас бояться. Цей молодняк. Вони підуть тільки за тим, хто здатен їх стримати. Клуб... Змінюється. Наркотики, азартні ігри. Тепер буде так. Він не твій, він мій. Якщо він ганятиме, то загине так чи інакше. Oh, yeah. Oh, yeah. Лишайся. Деякі люди краще вб'ються, ані ж пригальмують.